Зіпелор при болю в горлі.
Настав час для четвертого раунду, який має назву «Хто я?».
Ну, Богдана, ти ж знаєш, хто я.
Знаю. Професійна телеведуча, чарівна дівчина, гарна.
Дякую, ти теж нормальний. Що ж, я розказую правила. Правила дуже прості. По одному учаснику з команди підходите до нас, ми вас відводимо по черзі за ці ширми. Там такий дірочка така, ми її називаємо з Богданом чорна діра шоу-бізнесу. Ви вставляєте туди своє обличчя прекрасне і починаєте вгадувати, хто ви є. Але питання ви можете ставити будь-якій своїй команді. Команда відповідає тільки так або ні. Хтось буде обманювати, підказувати. Не побоюсь, відречусь, назавжди забуду і відпишуся в інстаграмі.
Тобто на когось спочатку підпишешся, а потім ще й відпишешся. Окей, добре.
Я викликаю учасника чоловічої команди, і нехай це буде Арам.
Ах, ти знову.
Арам Арзуманян.
Давай.
Леся, ти викликала мене, бо ми гарно в парі виглядаємо, да, мабуть?
Е, Арам, пішли, я проведу тебе.
Ага.
І ти ненадовго перемістишся, побуваєш в чорній дірі шоу-бізнесу, але там буде не страшно. Я тебе, якщо що, спасу, врятую.
Прикол в тому, що я не можу... Я і так не достаю.
Нормально.
Так.
Так, давайте швидше, він став на носочки. Час пішов.
Так, а це мультяшний персонаж?
Ні.
Це людина?
Ні.
А, це тварина?
Ні.
Це пам'ятник?
А,
А, так, це дерево?
Ні.
Блін, ну це дуже важко.
А що ще може бути? Якщо не людина, не тварина. Це машина?
Ні.
Це інструмент якийсь?
Ні. А, ні.
А, це імітатор чогось?
А, майже.
Так, це... У мене закінчились запитання.
Давай, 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 давай.
Та що ще можна тут? Не людина, не тварина, не цей, не, не, це сонечко.
Ні.
Це щось природнє, надприроднє.
Ні.
Ні.
Це камінь, це взуття, це
Ні. Ні.
Це складно.
підлога.
Ні.
Ні. Що ще питать? Вибач, це Ельза!
Ні.
Ні, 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 давай, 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 давай.
А, що ще залишилось? Я не знаю просто. Це щось космічне?
Давайте підкажемо
Ні.
А, ні.
йому.
А, це земне? В
Ні, ні.
Ні.
воді?
А?
Чупа-чупс?
Давайте підкажемо йому.
Шарик якийсь?
Підказує, він підказує.
Ні.
Що ти? Що ти?
Да тихо.
Факел олімпійський.
Ні.
I think my mom, I think my dad.
Квіти?
Не підказуйте, це не зарахується. Ні.
А, та що ж таке, що там може? Я вже не знаю, хлопці, ну що. Я, я не знаю.
Ти знаєш, повір, ти знаєш точно.
Ти хочеш цього?
Це щось спортивне, спортивний снаряд?
Ні. Ні.
Ні, це інструмент, ви кажете, інструмент, це молоток, що це може бути?
Ні, не інструмент.
Булава.
Ні.
Ну все, одну секунду.
А...
Дякую.
Це було складно.
Це дуже складно. Але якби вони дійшли, що булава, те, що тримають в руках.
Це вгадати було майже нереально.
Нереально, нереально.
Нереально, це дуже важко.
Дякую вам знову за такі запитання.
Але виглядає капець як смішно.
Ребята, ви не знаєте, як мені важко просто так висіти на голові.
Ні, почекай, дай я сфоткаю тебе, блін.
Я ж не стою.
Па-бам!
От як? От як здогадатись?
Ну ти красавчик. Ти постійно задавав питання. Ну, типу,
Дякую.
Молодець!
ти зробив все, що міг.
Більше сюди не прийду.
Леся вже сказала, що у нас ось там от за цією картиною чорна діра шоу-бізнесу.
Чорна діра.
Так.
І там дуже темно, тому мені там просто потрібне яскраве світло.
Ну, Богдан, ну я йду, блін.
Тобі.
Лампочку треба підживити.
І тут виходить Світлана Тарабарова з піснею «Світло в тобі».
Богданчик, Богданчик, я не, я не
Пішли. Я знаю, що краще.
Давай, Денисенко, давай!
люблю цей конкурс. Я не люблю цей конкурс. Дівчата, а що там треба казати? Чоловік, жінка, а потім що? Блін, що там треба казати, Богданчик, я забула.
Тихо, обережно. Так.
Я все забула.
Дивись.
Чоловік, жінка, реальний персонаж чи не...
От все. Все. Давайте просто запускати, вона вже говорить. Вона вже почала. Час!
Мультики, кіно, спорт!
Пішов!
Ага, це, це реальний чи нереальний? Це реальний персонаж?
Так!
Так.
Це чоловік?
Так!
Так.
Це, це актор?
Ні!
Це співак?
Ні. Ні.
Ні!
Це політик?
Ні.
Це... Хто? Це... <laughs> Блін, я не бачу.
Перераховуй, перераховуй ще.
Е, співак, політик. Е, блін, а хто ще може?
Зберись!
Письменник. А, о, о, Боже.
Спокійно. Просто перераховуй, просто перераховуй.
Перераховуй відомих діячів.
Хто ще? Е, письменник, політик.
Це підказка.
От, от.
Письменник Дмитро Павличко, Іван Франко, Тарас Шевченко.
Так. Так. Так.
Так.
Боже, Тарас! Тарас! Муа!
Я ще раз прошу, я вас благаю, викличте в студію екзорциста.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі.
Пішли, пішли. Все, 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 все.
Мужики!
Ні, ну, звісно, порівняти.
Там Шевченко воскрес від цієї енергії.
Араме.
Так, пане суддя.
Власне, шансів у вас дійсно не було.
Це було дуже складно.
Знаєте чому? Тому що в якийсь момент, мені здалося, ви почали перераховувати все, що є у вас вдома. Взуття, квіти і так далі. Але шкода, що Оскара там ще немає. Але я вам цього бажаю.
Буде, буде.
Дякую.
Молодець.
Такий красивий бородатий Оскар.
Молодець.
Пані Наталко, від хлопців пролунала претензія, що Леся Нікітюк сказала: перераховуй відомих діячів.
Ну, а яких діячів? А яких?
Покажіть мені цю Лесю Нікітюк, я їй коси вирву.
Ну, пане суддя, ви розумієте, що я... Ви ж, ви ж знаєте, що в мене є проект «Наталка-читалка», де я читаю вірші наживо українських поетів. Це неможливо було не вгадати його.
Наталоч, Наталоч, власне, зараховую це я перемогу не за це, а за те, що за тридцять три секунди ви все ж таки здогадалися, що це Тарас Григорович Шевченко.
І я ж перерахувала...
Перемога дівчат! Вітаю!
Дякую. Дякуємо, пане суддя, дякуємо, дякуємо. З натяжкою, але...
Мужики! Мужики!
Не дуже справедливо, не дуже
Корупційна складова, вона є скрізь.
А кажуть, справедливість.
Так, хлопці, нам треба не впадати у відчай, не скиглити, не нити, але можемо трохи похрустіти.
Ні!
О!
Так, так.
Ох. Є, давай йди сюди, взяв.
Ну що? Що, краще? Краще?
Так, вже легше.
А тепер покажіть оцим, хто тут зверху. Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Хрусть, перекусь. О, знову вона.
Бонусне запитання.
Дякую, що тепер не з такою агресією. Бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків мають на телефоні відео коханої, яка спить і при цьому хропить?
А, знімають, знімають. Тайком як хропе.
Блін, а у мене такого...
А в мене не хропить просто.
У мене не хропить, і в мене немає такого відео.
А вона не спить.
А є таке відео, так?
Ну,
Ні, ну ти знімаєш, але потім видаляєш.
Мені здається, Мені здається,
Ні, я думаю, у коханих точно є.
Але кох- кохана з котом в мене є.
Не хроплю, але один раз в житті в мене було, і це відео є.
Не дай Боже, в когось є такі відео зі мною.
Не дай буше.
Не дай буше.
Не дай Буше є це відео.
В когось є таке відео.
О,
Блін, ну багатьох чоловіки люблять приколюватися.
Окей, е, у відсотках скільки? Давайте сорок.
сорок відсотків давай.
сорок.
Може, навіть менше, мені здається, чим сорок.
тридцять вісім. тридцять два, каже.
Давай тридцять п'ять.
Та ні, щось замало.
тридцять два.
двадцять вісім. Ми думаємо, що це маленький відсоток, скажімо так, четвертинка, двадцять.
двадцять п'ять, шість, вісім.
Давай, двадцять чотири відсотки.
Ну, вирішуйте
двадцять чотири, mm-hmm. да.
двадцять чотири відсотки. Ми приймаємо відповідь двадцять чотири відсотки. Покажіть нам, будь ласка, її на екрані.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Ні, ми не попали.
Не попали?
Насправді там на п'ять відсотків ми не добрали. Ну, в принципі, це...
А ми хотіли сказати.
як я і казала, це менший відсоток.
казала,
Тому
Леся Іванівна, ви думаєте, що ми зараз десь в районі Хмельницького базару і торгуємося? Ні, не торгуємося, бонусну тисячу не даю.
Ну, окей.
вісім тисяч гривень дівчат, три чоловіків.
Ні, ну вісім це гарно. Дівчата!
Нормально йдемо! А я вам кажу, що я нормальний відсоток сказала. Ну, плюс-мінус п'ять відсотків там таке.
Мужики!